Привіт! З вами Катя, і сьогодні максимально важлива інформація для всіх, хто працює або планує працювати в Польщі. З 1 червня 2025 року нові правила, жорсткі, без права на помилку. Тільки 7 днів на документи, штрафи до 50 тисяч і перевірки без попередження. Якщо ти не хочеш проблем із законом, депортації чи блокування карти побиту, дивись до кінця, це серйозно. Що змінилося? 7 днів замість 14. Тепер у роботодавця є лише 7 днів, щоб подати повідомлення до уженду про початок твоєї роботи. Змінилися умови праці, посада, зарплата, графік. Знову ж 7 днів на оновлення інформації. Повна цифровізація. Усі дії роботодавця тепер тільки через портал Праця.gov.pl. Кожен крок фіксується онлайн. Система одразу покаже, чи все правильно зроблено. Що загрожує за порушення? Для роботодавців нелегальне працевлаштування, штраф від 3 тисяч до 50 тисяч злотих за кожного працівника, порушення формальностей мінімум 3 тисячі злотих. Фальшиві документи від 6 тисяч злотих. Державна інспекція праці може одразу дати штраф до 10 тисяч злотих без суду. Для працівників штраф за нелегальну роботу від 1000 злотих. І головне – ризик депортації, заборона на в'їзд до Шенгенської зони. Контроль посилюється. Державна інспекція праці і прикордонна служба можуть прийти без попередження. Перевіряють одразу документи, чи ти реально на місці, чи все, що написано в договорі, відповідає дійсності. І найголовніше, вся інформація синхронізується автоматично, приховати щось уже не вийде. Чому це важливо? Легальна робота – це не просто галочка, це медичне страхування, пенсійний стаж, соціальні виплати, можливість спокійно податися на карту побуту чи резидента. А якщо працюєш по-сірому, ти не просто економиш пару злотих, ти ризикуєш усім, навіть правом залишитися ЄС. А якщо не впевнений, перевір себе. Багато з вас питає в коментарях, а чи можу я податися на карту побиту? А що з моїми документами? А чи підходить мій роботодавець? Щоб не гаяти, я зробила короткий тест. Пройди його за посиланням в описі, і ти дізнаєшся за хвилину, чи маєш підставу подаватися на карту побиту. Як ми можемо допомогти? Ми команда, яка спеціалізується на документах для легалізації в Польщі. Подаємо на карту побиту, карту резидента, зміну роботодавця, воз'єднання сім'ї та інші підстави для легального перебування. Даємо чіткий список документів саме для твоєї ситуації. Перевіряємо все, щоб не було відмов. Супроводжуємо до моменту отримання карти. Консультація безкоштовна, посилання також в описі. Став лайк, підписуйся і надішли це відео своїм знайомим в Польщі, бо кожен має знати, що з 1 червня все змінилося. Пиши в коментарях питання, які тебе цікавлять. Ми все прочитаємо і зробимо нове відео. З вами була Катя. Працюйте легально, думайте на кілька кроків вперед.
І не давайте себе ошукати. До зустрічі у наступних відео.